З початку продуктової блокади Криму минув лише тиждень, а у новоявлених росіян вже й анекдот з'явився. Чоловік приносить додому півня, а його немає як приготувати. Немає газу, немає олії, немає солі з перцем. Півня випускають, а він кричить хазяєвам з паркану: «Слава Україні!» Що ж вигукують у відповідь кримчани, дізнаємося зараз у нашого кореспондента Анастасії Бобкової. Настя, як справи в Криму?
Добрий вечір, студія. Ну, можна сказати, що обстановка на адміністративному кордоні між материковою Україною і Кримом спокійна. Вантажівок на пунктах пропуску немає. Ми поговорили з прикордонниками, і вони розповіли, що за увесь час блокади повз них проїхало буквально кілька фур. Усі порожні, бо поверталися у Крим з рейсу. Також наголошують, що якщо якимось чином вантажівка з продуктами проїде повз активістів і дістанеться КПП, вони мають її пропустити. Звісно, якщо усі документи в нормі.
Дякую, Настя, теплого тобі кримського вечора. Між тим, головне питання, хто і скільки заробляє на кримському сидінні, залишається відкритим. Бо якщо товари в Криму коштують вдвічі дорожче, ніж в Україні, на цьому має хтось заробити.
Ще тиждень тому на КПП «Каланчак» стояла трикілометрова черга вантажівок, забитих овочами для Криму. Тепер дорога порожня. Далекобійники роз'їхалися, так і не знайшовши можливості обійти блокаду.
Я думаю, если бы был путь, то 300 фур не развернулись бы и не поехали сюда обратно продавать дешевле, чем брали.
Блокпости активістів розташовані таким чином, що об'їхати ніяк. Полями вантажівка не проїде, тож якщо потрібно провести продукти, хіба що візком. Але навіщо такі муки? Бо якщо гора не йде до Магомеда, Магомед піде до гори. І чому ж кримчанам самим не приїхати по такі улюблені харчі?
Це центральний ринок Херсона. З дня на день тут чекають навали зголоднілих кримчан. Багато хто і раніше приїздив на материк на закупи. Тепер таких більше.
Кто крымчака, да, очень многие приезжают. Много людей приезжает. Ну, лящи, тарань у нас хорошая всегда. Селедку. Ну, в основном всю рыбу берут, всю.
Наслідки дієти на російських харчах вже помітні. У Херсоні автівок із кримськими номерами найбільше саме біля ринків і торгівельних центрів. Саме на такому паркінгу гроші впіймали тих самих кримчан, які так полюбляють українське, що їдуть до магазину за сотні кілометрів. Анастасія з Артемом просять не показувати їхніх облич, бояться російської демократії. Вони живуть у Криму, а в Херсон їздять за фруктами, овочами і усілякими смаколиками.
Вот, как видите, фрукты, овощи, потому что у нас это очень дорого стоит.
Кажуть, значного дефіциту українських товарів у Криму поки немає. Схоже, склади встигли наповнити.
Але впевнені, коли запаси українських смакот закінчаться, багато хто поїде за харчами на материк.
Отразится, потому что российские продукты, они не такие вкусные. Я бы сказала, они вообще не вкусные.
Схоже, саме на це й розраховують гендлярі. Лише за останній тиждень підскочили ціни на деякі товари.
За последнюю неделю томат сильно подорожал, фасоль на копеек 70.
Гречка подорожала, рис подорожав.
І якщо за товарами тривалого зберігання кримчани все частіше їдуть до України, штовхаючи ціни вгору, то овочева продукція подешевшала.
Все машины наши уходят вообще груженные, по 2 дня стоят. Некому брать.
Це гуртовий ринок у селі Великі Копані. До блокади тут завантажувалися фруктами і овочами фури, що прямували на Крим. Тепер базар спорожнів, а фермери з усіх сил намагаються продати товар, поки він не зіпсувався.
Портиться товар.
Нету спроса, і народ не може взяти дорогий товар.
За тиждень впали ціни абсолютно на все. Груші подешевшали на 10 гривень, картопля до гривні, огірки взагалі віддають по гривні за кілограм.
Убытка? Конечно, много. С килограмма 2.
2 рубля. 5 тонн, 10 тисяч.
А сколько это убытка получается?
50 тысяч.
Это с машины?
Да. Это очень большие деньги. Я бы на такие деньги жила припеваючи.
Але, схоже, дефіцит продуктів і шалена різниця у цінах відкрили для завзятих комерсантів новий маршрут до окупованого півострова. Тепер фури з товаром їдуть на Дніпропетровщину, там перетинають російський кордон і описують велику криву аж до Керченської переправи. Цей шлях до Криму учетверо-п'ятеро довший, ніж суходолом, але шалена різниця у цінах покриває все.